І, звісно, таку команду не хотілося б втрачати. Але з іншої сторони є Металіст 1925. Дуже амбітний колектив. І навіть поглянувши на стартовий склад цієї команди, зараз дивлячись на цих футболістів, які виходять на футбольне поле, захищаючи честь харківської команди, там дуже багато досвідчених людей. Там є футболісти, які грали за збірні України в тому числі. Тому я думаю, сьогодні серце нейтрального вболівальника, думки нейтрального вболівальника, вони розділяться. І я впевнений, що будуть люди, які будуть воліти того, аби Лівий берег залишився в еліті українського футболу. Але знаю цих людей особисто, є дуже і дуже багато людей, які стежать за українським футболом, які дуже хочуть подивитися на Металіст 1925 в еліті. Еліті, який Металіст 1925 уже виступав. Войцеховський. Це теж футболіст, який виходить у стартовому складі сьогодні. Його не було у першому матчі, і все завершується навіть ударом по воротах. Тут Дмитро Шастал, не найвищий футболіст лівого берега, але все ж таки зміг знайти можливість завдати цього удару. Дмитро Шастал. Ой, як же зараз він звільнився. Зверніть увагу, наскільки ж прогавили факт його присутності. Лівому берегу бути свіжіше, аніж їхній сьогоднішній суперник, який, ще раз підкреслю, провів лише одну ротацію. Механі виходить зараз із воріт і до м'яча дістається, загрозу ліквідовує, але так виходить, що м'яч у напрямку власних воріт вибиває. Тут партнер його дістається. Не можна сказати, що Шаповал опиняється під тиском, під пресингом. Є можливість у нього правильне рішення прийняти у цій ситуації. От певна паніка, так здалося, принаймні одразу, була у взаємодії Данила Варакути і його партнера по команді. Забивала і проводила поєдинки, ну, значно менше за суперника, контролюючи. М'яч небезпечно зараз проходить ця діагональна передача на Владислава Войцеховського. Чесно кажучи, от я був певен, що м'яч втрачено після цієї передачі, а Войцеховський витискає кутовий з цього епізоду. Сам Владислав Войцеховський і виконує її. Удар знову на Шастала м'яч прилетів. Зараз не вийшло настільки акцентовано пробити, як у попередньому епізоді. Чи не було тут положення поза грою. І завершується все навіть таким тонким доволі ударом по воротах від Клима Приходька, якщо правильно я розумію. Ну, напевно, можемо говорити про те, що є певний тиск від номінальних гостей.
Що може виконувати. Немає фолу і тут. Романов не дає свисток, хоча впав Крістіан Мба і підбирання за Голденом Мафентою. Пробив замбієць, пробив повз ворота. Але ну, за цим нашим матчем, де так мало моментами, за крихтами їх фактично збираємо, ми точно можемо називати це моментом. Мба зачепився за м'яч, і ось тут бачимо боротьба і відскок за іншим африканцем. І просто в руки зараз Дедук завантажує. Баракута не зміг м'яч одразу накрити. Ви знаєте, виникає така певна паніка. Ну, але Романов був дійсно до цього епізоду. Ну і це десь підкреслює те, про що я вже говорив у сьогоднішньому матчі, що це той рефері, який зайвий свисток ніколи давати не буде. Тут момент зараз у лівого берега. Удар! Дуже невдало пробиває Олег Соколов. Хороша ударна позиція була створена і партнерами, і ним самим внаслідок ось цієї атаки. Ну і це один із найнебезпечніших підходів лівого берега до чужих воріт у цьому поєдинку. Відзначаємо Владислава Войцеховського у цій ситуації. Дуже класна, дуже доречна, дуже вчасна скидка від 11-го номера лівого берега. Ну і удар, який, звісно, залишає бажати кращого. Микола Когут буде пробивати по воротах. Когут свого влучає, пробиває по воротах. Цього разу уже Синиця і на місці Баракута. Ви знаєте, напевно, найнебезпечніший момент на дві команди у нашому поєдинку. І одразу із виходом Миколи Когута народжується цей момент. Взяв на себе, Когут влучив у Синицю, але для Синиці це не стало проблемою. Він інтерпретував це так, як передачу на себе. Вийшло непогано, вийшло цікаво, вийшло загострююче і небезпечно. Ну, в багатьох академіях виступав, вчився футболу цей гравець. Крістіан Мба! Удар по воротах! Небезпечно! Відповідають харків'яни на попередній момент киян. З'являється посмішка на обличчі Крістіана Мба. Ну і знайшов він ось цей момент. Бачите, ми от зараз стежимо за роботою Крістіана Мба у чужому штрафному майданчику, а пробити може інший футболіст. Це Гаджиєв пробиває зараз. Приходить іще один момент майже одразу у харківської команди. Рашиця від розпачу зараз тримався за голову.
Крістіан Мба, знову боротьба за його участі. І зберігає м'яч для своєї команди. Він удар! Вау! Хороший момент Гаджиєв. Це він, це його робота із м'ячем, це його удар. І знову-таки ми про роль Крістіана Мба в цьому моменті говоримо. Він поборовся за цей м'яч. Він виборов м'яч для свіжого футболіста, який вийшов із лави для запасних. Калітвінцев. Пішла подача, є удар. Це Кравець. Крістіан Мба! Є удар, але це дуже заслабко. Це удар у площину воріт, але ну, це прям дуже просто. Це дуже просто для Максима Механіва. Важко уявити, щоб голкіпер української прем'єр-ліги пропустив після ось такого удару. Лівий берег буде намагатися ось так переходити із оборони в атаку. Як це виходить зараз? Синиця, удар по воротах! Забирає м'яч Данило Варакута. Класний момент зараз створює лівий берег. І знову цей момент створюється після того, як концентрує на собі увагу нападник один, виграє боротьбу інший лівого берега. Ну і Синиця під'їдає цей момент, отримує простір, отримує можливість вийти на ударну позицію і пробиває удар біля інших воріт уже! Рятує одразу свою команду Механів. Ух, розігралися у нас команди, ви знаєте, друзі, у другій половині другого тайму. Просто розкішними шансами зараз обмінялися лівий берег і Металіст 1925. Тут положення поза грою тут зараз фіксується у Рашиці, але, ну, чесно кажучи, повтор, мені здається, засвідчує, що підстав так думати немає. Це удар по воротах! Витягує його Механів. Він не подавав, він пробивав і був готовий до такого перебігу подій голкіпер лівого берега. Калітвінцев знаний майстер стандартів. Звісно, це не була подача. Це був акцентований удар, який цілком можливо йшов у площину воріт. Пішла подача і є удар по воротах. Є навіть друга спроба удару, підбирання. І там офсайд в момент удару. Литвиненка, здається, фіксується. Ну, в положенні поза грою Кравець перебував, так? Ну, але знову таке враження, що по ходу гри харківській команді вдалося інтенсивність підняти. Вихованець академії київського «Динамо» зараз з'явився на футбольному полі. Ну а Металіст продовжує атакувати. І на Бугая передача! І Бугай не забиває! Не забиває Владислав Бугай! М'яч поцілував зараз стійку.
Як же багато моментів у нас у другому таймі. Які ж різні 45 хвилинки. 79-й розкішний шанс, розкішний момент Металіста 1925. Давайте дивитися, проходить ця передача. Якимів вицілює передачу вперед. І знову момент, у якому під час подачі до штрафного майданчика дістається, по-перше, Варакуті, по-друге, є привід хвилюватися у вболівальників Металіста 1925, тому що нервові завжди ці моменти, коли м'яч летить, коли футболіст атакувальної команди йде на м'яч. Ну і це саме Роман Гереш. Хороша розрізна передача на Рашицю. Албанець із м'ячем. Здається, втратив момент для чи то зміщення в центр, чи то для удару, але момент для передачі не втратив і віддає асист. Калітвінцев забиває. Металіст 1925 виходить вперед у цьому матчі. І, напевно, ми можемо вже констатувати, команда повертається в елітний дивізіон. Рашиця виконує цей асист. Ну і досвідчений Владислав Калітвінцев забиває і дарує несамовите просто щастя на трибунах тим, хто вболіває за харківську команду. Харків повертається в еліту українського футболу. Атака, яка здавалося з точки зору свого атакувального потенціалу вже вичерпана, але Ермір Рашиця, звертаємо увагу, як він тут допрацював до кінця. Тим часом у нас готується іще одна заміна у харків'ян. Момент зараз у лівого берега. Удар! Варакута! Рятує добивання! Немає голу! Ось це був шанс! Вау! Лівий берег зараз був дуже близький до того, аби вирівняти ситуацію конкретно в цьому матчі. І знову повернутися в ту диспозицію, яка була ще буквально хвилину тому. Знову довга передача, тут нічого дивного. Виграє підбирання в цій ситуації Кобзар, ну і Данило Варакута. Вау, сейв! Просто фантастика. Просто неймовірно рятує. Ну, з кількох метрів пробивав тут гравець лівого берега. Чесно кажучи, я вже бачив м'яч у воротах. Ну, от з точки зору потенційної гри рукою і з боку Івана Литвиненка, наскільки я розумію, цей епізод вивчатиметься і вивчається у варфургоні. В момент удара, ага, тут ще і Капінус. Ну, а лівий берег, він прощається з українською прем'єр-лігою. Він повертається у першу лігу після лише одного сезону в еліті. Ну а харківська команда підвищується у класі Металіст 1925. Знову учасник елітного клубу.